Професія медика – це про життя. Від твоїх дій залежить життя пацієнта. Професію анестезіології я обрав на третьому курсі університету. Мені подобається працювати з найважчим і найскладнішим, тому я обрав цю професію. Наші пацієнти – це самі важчі і самі складніші, які є. У них з однієї сторони може не працювати все, і ти можеш це замінити штучно і намагатись якось вилікувати його хворобу. І коли ти в певних ситуаціях правий, ти знаєш, чого він хворіє, що це за хвороба, ти знаєш, як її пролікувати, і ти бачиш свої позитивні результати, тебе це також мотивує, що ти робиш це правильно. Не помиляється лише той, хто нічого не робить. Ми не роботи, ми не штучний інтелект, ми не чат джі пі ті, ми люди, і ми також можемо помилятись. Найкращі моменти – це коли пацієнти потім приходять до тебе після виписки. Ось у нас таких в цьому відділенні досить багато. Є пацієнти, з якими ми досі підтримуємо зв'язок. Вони присилають свої фотографії в месенджер. Є багато лікарів, навіть в лікарні в нашій, які починали лікувати пацієнтів свої, коли вони ще були маленькі, а зараз вони ходять до них, коли вони одружуються, починають вже народжувати своїх дітей. І це круто.